Over with. All right, well, I promise I'll be quick, okay?
Так, ви правильно зрозуміли з початку цього відео, що сьогодні у випуску буде йтися про лікарів. Здається, я вже розбирав біографію людей всіх можливих професій, а от саме медичну постійно обходив стороною. І не через те, що я боюсь проктологів та стоматологів, і тих і других через вартість послуг, а не то, що ви подумали. А тому, що справді не так багато лікарів, які викликають широку дискусію серед суспільства. Я не говорю зараз про дешевий розгон міфів про доктора смерть чи подібну маячню. Справді сильно зашкварених лікарів, якщо вони не називають себе психологами, майже немає. Але обійти цього персонажа я все ж не міг. І все через його відверто ватні заяви напередодні повномасштабного вторгнення та інколи відверту дичину, що стосувалася поглядів на життя. Отож, зустрічайте найвідоміший педіатр України, який чомусь досі не говорить українською, брат Дмитра Гордона, якби у Гордона був брат-медик, чоловічок, що лікує шмарклі та какашки навіть в умовах війни, та просто лікар, що має більше підписників в інстаграмі, ніж Монатік, Євген Комаровський. А поки ви думаєте, нахіба вам інформація про інстаграм Монатіка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, у скільки років ви дізналися, що застуду не лікується антибіотиками. Тільки яйце відкатувати і свічку ставити. З вами в кадрі вже здоровий Віталій Флекс, ось мій інстаграм. Ви на каналі крінж TV, ось наш інстаграм. А ми поїхали! Комаровський Євген Олегович народився 15 жовтня 1960 року у Харкові в родині інженерів, що працювали на місцевому заводі «Турбоатом». Якщо бути точнішим, то батько за освітою був інженером, а мати перекваліфікувалася з професії бібліотекарки та влаштувалась на підприємство вже коли їхній син ходив до школи. За походженням родина Комаровських має українське коріння по лінії батька та єврейське по лінії матері. Євген не єдина дитина в сім'ї. У нього є молодша сестра, за якою йому доводилось опікуватись все дитинство, що частково спонукало в майбутньому обрати спеціальність лікаря-педіатра. Раннє дитинство та юність Євген Комаровський згадує як типове для того часу в Харкові. Родина проживала в приватному будинку, проте без окремого санвузла, тому, до прикладу, воду доводилось набирати в місцевій колонці. І все ж таке дитинство не можна було назвати бідним, оскільки в порівнянні з іншою типовою совковою родиною це було нормальним. Євген Комаровський закінчив місцеву школу та вступив на педіатричний факультет Харківського медичного інституту. За спогадами самого Комаровського, якби він знав, з якими труднощами стикнеться в майбутньому, то ніколи би знову не обрав цю професію. Хоча слід зазначити, що всі його скарги в основному були спрямовані на мізерну оплату праці лікарів, з чим, звісно, важко не погодитись. Але часто Комаровський приплітав туди абсолютно нелогічні причинно-наслідкові зв'язки з розряду забрати гроші в багатих і дати бідним, що абсолютно так не працює. У віці 20 років, ще до закінчення інституту, майбутній педіатр почав працювати медбратом у відділенні реанімації та, завершивши навчання, влаштувався у Харківську обласну дитячу інфекційну лікарню.
Десь в той період Євген Комаровський знайомиться зі своєю майбутньою та єдиною дружиною, що теж навчалася в меді на дитячого лікаря-окуліста, та через короткий проміжок часу вони одружуються. За спогадами Комаровського, до цього спонукало отримання власної квартири, оскільки його будинок, в якому він мешкав з батьками, попав під знесення через влаштування гілки харківського метро. Совкова влада розміняла цей будинок на дві квартири, в тому числі і одну однокімнатну, яка і дісталась Євгену Комаровському. Тому дівчата, які прямо зараз чекають освідчення, маєте лайфхак, достатньо всього лише побудувати під будинком хлопця метро. Схема робоча та перевірена. Користуйтесь. Бррр, холоднувато. Я, з вашого дозволу, вип'ю трошки кави. В таку погоду це дуже смачно, особливо якщо ви полюбляєте каву та готові обирати з асортименту у більш як 40 позицій з 13 країн світу. І все це на сайті 25 Coffee Roasters. А якщо вам, як і мені, лінь розбиратися, то можете перейти на чудовий сайт, посилання на який залишу під відео. Там є функція підбору за вашими вподобаннями. Тисни відповідну галочку і готово. Ще й безкоштовно доставлять, якщо замовлення від 350 гривень. А по промокоду CRINGE ви отримаєте знижку аж 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тому якщо вам Миколайко, який мені приніс цього року смачнюще нічого, то потіште себе запашною кавою і майте на увазі, що промокод діє лише місяць. З 1983 по 1991 рік Євген Комаровський працює в інфекційній лікарні на посаді лікаря відділення реанімації, продовжуючи розвивати свій набутий досвід медбрата. А в 1991-му стає завідувачем інфекційного відділення. Цей період припадає на розпад совка, тому в пізніших інтерв'ю Комаровського можна постійно чути про нарікання на нашу медичну систему та жахливі умови праці для лікарів. Це, звісно, не завадило Комаровському вивчити двох своїх синів за кордоном, що народилися на початку 80-х, але і сам педіатр не приховував інформації про жахливу корупцію через банальний брак коштів на медичну сферу, залишену в спадок совка. А якщо ви досі вірите про чудову медицину за часів країни рад, то в мене для вас дуже погані новини. Одноразові шприци там з'явилися лише у 80-х, а похід до стоматолога робив боляче не тільки матеріально.
Say ah.
Проте вернімося до Комаровського. 1996 року лікар, продовжуючи працювати завідуючим, отримає звання кандидата медичних наук. Що цікаво, це остання його академічна ступінь. І після її здобуття Комаровський не пробував себе як доктора наук, апелюючи до непотрібності цього звання у співвідношенні до затраченого часу. Також свої пізніші наукові роботи Комаровський видавав саме як кандидат, не візуючи, якщо я правильно висловлююсь з точки зору освіти, у відповідних органах. Проте це не завадило набути книгам широкого визнання серед колег по цеху, які згодом брали напрацювання Комаровського для власної роботи. Тут вартує зазначити, що часто, коли розбираю біографію відомих людей, то буває, що людина без профільної освіти та закінчивши лише невідомі курси, пише 100 книг і позиціонує себе як експерта.
Управляя «Жигулями», вам понадобится немного времени, чтобы управлять «Мерседесом».
Я сам летчик.
В цьому ж випадку ситуація дещо інакша. Герой даного випуску до написання своїх праць набув майже 20-річного досвіду роботи в обраній сфері, тому, скоріш за все, можна довіряти його експертній думці по питаннях медицини, що далеко не можна сказати про питання національної самоідентичності та політики, до чого ми зараз і доберемося. У 2000 році дитячий лікар іде з державної установи і розпочинає надавати спочатку особисті консультації, а згодом у 2006-му відкриває власну приватну клініку під назвою «Клініком». Проте широкої популярності лікар-педіатр набуває аж у 2010-му, коли його запросили на телеканал «Інтер» взяти участь у одноіменному проєкті «Школа доктора Комаровського». Тоді ж Комаровський навіть отримав звання лауреата найкрасивішого чоловіка України, і за ним закріпилася слава медійного персонажа. Це, в свою чергу, не дуже подобалось педіатру, оскільки перш за все він був лікарем, а свою медійність використовував скоріше для реклами клініки та додаткового заробітку. Це ключова відмінність від інакшого телеведучого Дмитра Карпачова, відео про якого є на каналі, який по суті є блискучим актором, а не лікарем, і в основному транслює думки сценаристів проектів. Можете переглянути, посилання залишу в описі. Загалом в своєму шоу лікар Комаровський просував досить корисні наративи, пропагував щеплення, спростовував ефект так званих фуфломіцинів та пояснював шкідливість надмірної турботи за дітьми. Це подобалось публіці, а сам Євген Комаровський набув всеукраїнської слави і почали подейкувати, що йому пора в політику. Безпосередньо політичних амбіцій Комаровський не проявляв, проте постійно наголошував, що може бути консультантом та нещадно критикував владу. Взагалі він відверто не встрявав в політичні скандали, а популярність на телебаченні принесла йому якусь просто неймовірну кількість підписників в соціальних мережах, таких як Instagram та YouTube. Проте у 2019-му, якщо так можна виразитись, діда поплавило. Можливо, його поплавило і раніше, проте в той рік вийшло просто величезне інтерв'ю з Дмитром Гордоном. Так я його подивився, і так мені тепер теж треба лікар. В цьому інтерв'ю Євген Комаровський нагородив настільки багато всього, що воно інколи не вкладалося в голові. Основне, що зачепило українське суспільство, це питання української мови. На сьомий рік війни Євген Комаровський різко негативно виражався щодо закону про мову, просував наративи Москви та щось белькотів про другу сторону конфлікту, не називаючи відкрито Росію агресором. І не дивно, скільки велика частина аудиторії Комаровського була з боліт, а сторінка на платформі на той час вже заблокованого ФСБшного ресурсів ВКонтакті приносила непогані заробітки. Комаровський різко критикував тодішню очільницю МОЗ Уляну Супрун за нібито провалені медичні реформи. Хоча багато хто з коментаторів стверджував, що це абсолютно неправда. В той період з'явилось відділення сімейної медицини, кошти почали ходити за пацієнтом та було введено багато позитивних змін, наслідки яких ми можемо бачити лише сьогодні. Всім, хто писав, що Євген Комаровський як мінімум не правий, педіатр називав ботами та його особистим замовленням, хоча кому він на біса треба, щоб на нього витрачати ресурси ботоферм, невідомо. Одним словом, діда непогано так попаяло, особливо в тому інтерв'ю. Він часто агресивно щось доказував, не маючи поняття, як воно працює. Ну а Гордон без перестанку лизав Комаровському дупу.
Все як завжди. З настанням пандемії коронавірусу кількість підписників Комаровського різко виросла. І не дивно, оскільки основна тема його сторінок в соціальних мережах тепер стосувалася карантинних обмежень та розповсюдження вірусу. Слід зазначити, що Євген Комаровський активно критикував влади багатьох країн за надто жорсткі дії з приводу пандемії і в приклад показував Білорусь, де взагалі не вводили жодних заходів. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. У 2019 році команда чинного президента України Володимира Зеленського запрошувала Комаровського на посаду очільника МОЗ. Проте останній, з його слів, відмовився на користь лише консультанта. На цьому переговори з педіатром були закінчені і більше до нього не звертались. До повномасштабного вторгнення за Євгеном Комаровським закріпилася слава і водночас непоганого педіатра, і відвертого ватана, який ретранслював наративи Кремля та вперто просував російську пропаганду. Проте все змінилося з початком Великої війни. Спочатку Комаровський навіть намагався якось доносити здоровий глузд до російської аудиторії, яка була в нього в підписниках, апелюючи, що от він не необандерівець, говорить російською, а його рідне місто все одно бомблять. Але пізніше він визнав, що це абсолютно не приносить жодного результату, і близько 2 мільйонів підписників з боліт просто відписались. Ну що ж, приємно дивитися, як природа самоочищується.
Nice.
Станом на сьогодні Євген Комаровський переїхав ближче до Києва, не виїхав за кордон, хоча має на це повне право в силу свого віку, та досі консультує людей, повернувшись до педіатрії. І все це він досі робить російською мовою. Проте справедливості заради Євген Комаровський бере участь у озвученні мультиків, де його голосом і саме солов'їною говорить один з персонажів. Можливо, горбатого таки могила виправить, ще тільки хай з Гордоном перестане дружити.
Я назову, кто мне подарил это вино. А я нет.
То хто ж такий, врешті-решт, Євген Комаровський? Якщо об'єктивно оцінювати його життєвий шлях, то можна стверджувати, що це лікар зі справді великим досвідом. Звісно, це не означає, що хтось з наших українських лікарів заслуговує на менше похвали, відпрацювавши 40 років в медицині. Проте в цьому випадку є ще поєднання з медійною сферою, що дало непогану рекламу доктору Комаровському як педіатру. Чи прислуховуватись до його порад, вирішувати, звісно, вам. Моя ж особиста думка. Я маю власного сімейного лікаря, який виключно на основі огляду та з даних аналізів може поставити правильний діагноз. А все решта – це розважальний контент.